Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть, нібито було скоєно замах та вбивство заступника голови Державної податкової служби України Євгена Сокура. Замовниками нібито стали схемники, що втратили бізнес та перейшли межу. Про це заявив голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. У минулому році, до слова, Разумков та Гончаренко пісочили Гетьманцева, пустили йому в очі словесний газ і пісок, аби не розслаблявся. От такі мають бути опозиціонери. Це просто треба чути, адже сьогодні вони продовжують це робити і хочуть знову піднімати податки. Яка ж ганьба.
Це, слухайте, це не ми розповсюджуємо щось. Це вас, як професіонала, яким ви так пишаєтесь, професора, спитали, чи буде це розповсюджуватись на військових. І ви в своїй відповіді сказали, ті, хто будуть в бойових діях приймати участь.
Зачитайте цей абзац.
От, а от абзац, норма шістнадцять дріб три.
А ось є
Доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати, нараховані, виплачені платнику податків відповідно до умов трудового договору, контракту, грошового забезпечення працівників правоохоронних органів, військовослужбовців та працівників Збройних сил Нацгвардії і поїхали, осіб рядового сержантського складу, та-да-да-да-да-да-да, нараховані, виплачені за наслідком податкових звітних періодів, починаючи з першого числа місяця, в якому набрав чинності, оподатковуються військовим збором за ставкою у розмірі п'ять відсотків. Та хто бреше? Я читаю зараз.
слова, це ваша норма.
Це норма, яку ви прописали. Прямо написали Збройні сили, Нацгвардія, Ес Бе У, прикордонники, всіх. Пане професор, а на, а нащо ви закладаєте цю норму, в якій чорним по білому пишете про військовослужбовців і перераховуєте їх, і перераховуєте всіх, і підкреслюєте, оподатковується п'ятьма відсотками?
Так її не було взагалі.
Нащо ж ви її вкладаєте? Ви говорите, вона не буде працювати, ви нам говорите. А нащо ж ви її вкладаєте? Ну, ну нащо ви це робите? Почитайте текст.
Ну ви ж це знаєте, не обманюйте людей.
Навіщо прописали норму? Навіщо? Що ви за голову хапаєтесь?
Ну, звісно, за голову треба хапатися.
За інше місце хапайтесь.
У кожного військового забрали грошей на
Гончаренко. А, давайте так. Питання суперважливе, тому, знаєте, щоб не було ви, ми, вони, ще хтось. Я закликаю до прийняття закону, Руслан Олексійович, напевно, навіть це звернення до вас, в першу чергу, бо з паном Гетманцевим діалог не дуже виходить. Час є, до завтра. Голосуватися закон буде завтра. Я закликаю вас, як голову Верховної Ради, після завершення засідання доручити, розібратися і пояснити вам ці норми. Ви юрист, професіонал.
І розібратися, просте питання. Якщо не збираються брати з військових п'ять відсотків, нащо вкладають в закон, не в постанову Кабміну, в закон, який вищий за постанову, цю норму? І може ми можемо ще цю помилку попередити, тому що закон буде голосуватись завтра. Я не шукаю зараз винних, невинних. Я пропоную вирішити це питання і зрозуміти, яку правку треба збити, а може якусь правку підтримати, але не брати гроші з військових. Все.
Сьогодні йде засідання Верховної Ради, розглядаються питання е, підняття, підняття податків. В залі фактично немає людей, шістнадцять людей. Я думаю, що е, ви це побачите потім, коли покажуть все ж таки засідання в єдиному марафоні вночі, щоб ви бачили лише Зеленського, а не те, що відбувається у стінах Верховної Ради. Але я не про це. Е, є правка дев'ятсот вісімдесят восьма, яка вводить п'ятивідсотковий військовий збір і для військових. Це там бігав сьогодні по залу Гетманцев, розповідав, що це не так. От якщо завтра вона пройде, то у Кабміна з'явиться можливість е, своїми постановами відрегулювати так, щоб е, з військових знімали п'ять відсотків. п'ять відсотків додатково з тих, хто захищає нашу батьківщину. Тобто з кожної мінімальної зарплати в двадцять сто сімдесят будуть забирати тисячу гривень у наших з вами захисників. От такі закони ухвалюються сьогодні у Верховній Раді. Сором.
Ось як пояснює це Ірина Геращенко.
Ну, абсолютна ганьба зараз відбувається в залі за трибуною Гетманцев. І з'ясувалося, що в законопроекті про збільшення податків закладають збільшення податків військового збору для самих військових, які сьогодні будуть змушені платити п'ять відсотків від всіх своїх доходів військового збору. Тобто військові, які і так за свої кошти купують обладнання собі дуже часто, амуніцію, бензин, а тепер вони ще п'ять відсотків військового збору закладають для військових. Ось ці люди, які в двадцять другому році відмовлялися фінансувати Збройні Сили України і зараз скасували всі наші поправки про збільшення податків для ігорного бізнесу, грального бізнесу, в якому безпосередньо зацікавлені персонажі на трибуні, та інших високоліквідних бізнесів, до яких причетна влада. А військові тепер ще заплатять за те, що вони воюють. Ви розумієте?
Тепер нагадаємо, хто ж такий Сокур, довірена людина Гетьманцева. Завдяки своєму босу, простий помічник народного депутата Гетьманцева Євген Сокур стрімко став заступником голови Державної податкової служби. Гроші з'ясували, чому він отримав цю впливову посаду та які завдання виконує у податковій. Журналісти нагадали історію, коли Д Б Р спіймало двох начальниць податкової Кіровоградщини з хабарем на гарячому, завітали додому, а там ще мільйон гривень чорного кешу. Податковіці скористалися негативною тенденцією масового блокування податкових накладних та віднесення їх до критеріїв ризикованості платників податку. Вони змушували керівників підприємства купувати Послуги ручного режиму реєстрації податкових накладних. Такса складала один відсоток від загальної суми. Відповідає за блокування накладних по всій країні Євгеній Сокур, виконувач обов'язків заступника голови Державної податкової служби, офіційно курує ще й акцизні товари, штрафи бізнесу, тобто всі найскандальніші сфери, йдеться у сюжеті грошей. Журналісти звернули увагу на той момент факт, що на офіційному сайті податкової служби ви не знайдете ані біографії Сокура, ані його фото чи відео з ним. Вони зазначають, що він прийшов у податкову в двадцять дев'ять років і одразу почав керувати, хоча не працював там жодного дня. На запитання представників ЗМІ він відповідав, що до цього займався лише приватною юридичною практикою. Цікавий факт, що до приходу з податкову Сокур був офіційним помічником Гетьманцева. Очільники профільного комітету, Ради і прокурора усієї податкової політики, виявляється, аби розпоряджатися державними трильйонами податків під час війни виявилося достатнім просто бути помічником нардепа Гетьманцева. Йдеться в сюжеті грошей, в якому Сокура називають ручним хлопчиком на побігеньках. Журналісти нагадують, як у дві тисячі двадцять другому році податківці лютували, прискіпувалися до кожної літери в податковій накладних і призупиняють низку компаній. Це, як йдеться в сюжеті грошей, ідея Гетьманцева. Лютий дві тисячі двадцять третього року Д Б Р викриває, аби вирішити проблеми компаніями жертва доводиться платити податки не в бюджет, а в кишеню цілі мережі чорних монтарів, митерів, додають журналісти грошей. У Держбюро розслідувань тоді заявляли, що до тіньового обігу потрапляло понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Тоді Гетьманцев навіть публічно вихвалявся день і ніч на контакті з податковою, звертає увагу чиновників, за кого ж, на його думку, варто зняти підозру. Та після скандалу Гетьманцев божився ручне управління в минулому, хоча свіже викриття Д Б Р кіровоградських податків свідчить про протилежне. А от і молодий талант Гетьманцев Сокур пообіцяв втратити цифровізацію по корупції. Йдеться про нову незаангажовану електронну систему, яка нібито поламає усі схеми, на відміну від старої. У сьомого червня він презентував платформу, на яку віце-прем'єр Михайло Федоров реагує холодно і сприймає це лише як чергову обіцянку без дедлайнів відповідальних та підрядників. Гроші зазначають, що Сокур не поспішає озвучувати дедлайни, напевно, щоб не руйнувати улюблену сферу покровителя. А сам юний талант не гребує службовим становищем, аби легалізувати потаємні доходи. Минулоріч отримав податкову амністію на понад два з половиною мільйони гривень. Це означає, раніше їх від податкової приховав, а тепер зізнався, заплатив менше і відповідальність уникнув. Продовжують журналісти. Вони нагадали, що Сокур проходив відбір на посаду очільника департаменту економічного аналізу, але не пройшов, адже вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року переможницею оголосили Марину Баряхтар. А вже за три дні вони на нібито відмовилися від ласової посади.
А переможцем оголошують Сокура, у якого немає потрібного досвіду. А вже сьомого травня він стає В О заступника держави Державної податкової служби. Сокур самий впевнений, бо знає, який очільник Д П С і захочуть переставати патрона, прикриє знову. Уже підготував законопроєкт, який звільняє заступників від відкритого конкурсу, наголошують журналісти. Тобто, судячи з всієї цієї історії, зазначають гроші. Гетьманцев проштовхує Сокура, той прикриває масштабну схему обдирання бізнесу через блокування накладних. Та це ще не все. Кременчуцький нафтопереробний завод вистояв перед ударами російських ракет, але не вистояв перед оборудками податкової. Сокур просто нулював його ліцензію, як вважають експерти, саме на замовлення Гетьманцева додаються у сюжеті грошей. Журналісти припускають, що, можливо, недосвідчений топ-податківець не в курсі, що накоїв за вказівкою патрона Гетьманцева. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.